Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовження наших фільмів. Сьогодні високогір'я Карпат, четвер, тридцять першого серпня. Знову будемо пробувати знайти білих грибочків, і не тільки білих, а й їстивних. Їстивних, зокрема, червоняків. Ну, на лисичку ми не розраховуємо, але може сироїжка. Будемо бачити, значить, випав дощик, трошки охолодив нашу землицю. От, надіємося, грибочок буде у невеликій кількості, але більш якісний. Зайшли сім годин тридцять хвилин, зайшли до лісу і будете бачити, що на даний час робиться в високогір'ї Карпат. Потічок. Сюди заходить форель на нерест. Сам бачу, як вона по потічку йшла. Що? До першого грибочка. Починаю сходити до машини за п'ятдесят хвилин. От що я знайшов. І то я не думав, що то білий. От уже на шляху до машини я знайшов <clears throat> ще таких білячків. Несподівана пустота. А, той білячок гарний. Тут ще молоденький є, але йому вже все. Скробашливий. От, п'ятдесят хвилин пройшло. Зараз вісім годин двадцять хвилин. І не видно, щоб збирано було. І гриби, грибарів достатньо багато.
Поки що не знаю, що, що робити. І давненько я тут був. Ну, будемо думати. Цей грибок дав мені натхнення походити ще п'ятдесят хвилин. Дивлюсь, невже ще один білий. О! Так і є білий, але якийсь він хиленький. Що ж, тримаю напрямок до машини. Тут пусто. Пусто, я думав, може десь маленький виріс. То ні маленьких, ні гнилих, ні великих. Ніяких, ні сироїжок. Переїдемо десь на інші місця і не можна сказати, що люди позбирали. Просто нема. Треба часу, щоб грибниця відновилася після таких сонячних ударів. Добре. Йдемо до техніки і переїжджаємо на інше місце. вісім п'ятдесят два зайшов на другу ділянку. дев'ять нуль п'ять. От перший білий. Взагалі в лісі пусто з грибочками. Взагалі нема ні мухоморів масово. Десь не десь. Ні червоняків. дев'ять двадцять. І це вроді п'ятий білий. Вон пташка літає зі мною. Пташка, пташка, йди до мене. Пташка, пташка. От такий о білячок. О. Ніби непоганий. Але я не сподівався, що так в лісі пусто. Пташка кругом мене крутиться. Не хоче від мене йти. Може, щось мені сказати хоче. Невже шостий білий, а часу пройшло дев'ять сорок дев'ять.
А, шостий грибок. Білячок. Не знати, чи десять буде. О, цей красунчик. Зразу настрій піднявся. І я повеселішав. Бо це у нас сьомий грибок. Як не дивно, але восьмий. І то молодий. І то молодий. О, то з глибини. Навіть, навіть мухомори червоні, то є рідкість. Черговий водопій. П'єм чистеньку водичку. Скільки тут розсади смерекової. Тільки роса вже. Мабуть, десь переїдемо ще на якусь ділянку. Дуже слабо, дуже слабо з білими. Це взагалі з грибочками. Довго я тебе шукав, білячок мій дев'ятий. Але таки знайшов. І ще нам одного грибочка бракує до десяти. А до цього я знайшов декілька штук червоняків. Отакий у нас білячок. І з вигляду він непоганий. Нарешті мінімалка є. Десятий білий грибок. Хоч молодий, но десятий. Так що десять грибів ми знайшли.
Історія ще Радянського Союзу. Завершуємо сьогоднішній похід високогір'я Карпат. Похід слабенький, ну але щось є. От показую результат. Знайшов я десять білих і десятка червоних немає. Мабуть, шість, сім, вісім штук. Такий сьогоднішній результат. Ну, що поробиш? Надіємося, завтра буде краще. Ну, а вам, звісно, як завжди, бажаю сто крат більше назбирати грибочків, <clears throat> як ми назбирали, а також здоров'я і мирного неба над головою. Не забувайте, ліс наше багатство. І будьте добрі, не засмічуйте його, а також не копайте грибочки, вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нових зустрічей!